Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді книга, яка справила на мене вельми хороше враження і здивувала тим, який сильний вплив може мати місто на людину. Думаю, хто читав, вже зрозумів, про яку саме книгу йтиме мова. Мова у нас йтиме про урбаністичний роман відомого українського письменника Валер'яна Підмогильного, який був написаний ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і по сьогодні залишається на слуху. Читав я роман версії дві тисячі дев'ятнадцятого року видавництва «Фоліо». Загалом книга, а саме цього варіанту, сягає двісті сорок сторінок дрібного приємного для читання шрифту. Обкладинка мінімалістична, але інтригуюча. Я досить часто люблю обирати книги навмання, не читаючи анотації, орієнтуючись по обкладинках, і так потрапила до мене ця книга. І я зовсім про це не пошкодував. Сюжет крутиться навколо молодого хлопця, який приїхав в місто на навчання, чудово показує, показуються всі трансформації і почуття, що він переживає. Хлопець був настільки захоплений містом, що геть забув, з якою метою він приїхав у місто. Він зажив зовсім іншим життям, зустрічав нових людей, які так чи інакше на нього повпливали. Переживаючи різні події і життєві ситуації, його цілі та бажання поступово мінялися. Старався добитись якнайкращих результатів в навчанні, жадібно і наполегливо поглинав різної цінності інформацію. Він домігся певної посади у своєму житті, з чим апетити його ставали все більшими, обширнішими і грандіознішими. Отримуючи різні фідбеки за свою писемну творчість, якій він себе пробував, то задоволений нею, то повністю хоче її відкинути, то розуміючи, яку отримує з неї вигоду, хоче знову в ній розвиватись. Це одна з тем, що не відпускала його до самого кінця, адже в тамтешні часи вона була надзвичайно потрібна і важлива. По ходу розвитку своїх умінь і старань на займаних ним посадах він піднімався все вище і вище. Він ставав більш вишукано одягатися і не відчував уже кризи ні в харчуванні, ні в житлі, як це було на, по приїзду його в місто. Він став зовсім іншою людиною. На жаль, не завжди ці зміни давали позитивний результат. Не завжди він відчував від цього задоволення і радість. Чим краще, чим краще ставало його життя, тим більше він забував і втрачав. В поривах своїх романтичних стосунків він теж зазнав немало мук. Одні знищив в пориві своїх розчарувань через невдачу своїх письменницьких починань. Інші, інший роман, який як раптово почався, так під плином подій, росту його в соціальному плані і впливу амбіцій був приречений на крах. Одні, здавалось, мали всі шанси на життя, затягували його, він в них пірнав, горів ними, вкладався в них як міг, та все ж занапастив їх хибними думками, коли вже зрозумів, які важливі і потрібні вони йому були, Було, на жаль, уже надто пізно. Скільки він здобував, стільки ж і втрачав. Місто вплинуло на нього надзвичайно сильно. Повністю змінило його і його життя. І от коли він майже зрікся цього, він знову піднімався у ньому, він знову віднайшов у ньому сенс життя. Він майже зрікся цього життя, але от знову, знову натрапив на шанс і натхнення і знову вернувся в це життя в місто, в місті. Можливо, з мого специфічного опису сюжету важко зрозуміти його сутність, але anyway, це не перша його версія, їх було декілька, і лише ця мені здалась найбільш підходяща, у інших було б надто багато спойлерів, а спойлерити я люблю і вмію, і переказувати теж у мене досить непогано виходить. Починаючи читати цей роман, спочатку я трохи задушився. В ній супер багато описів, емоцій, подій, всього, чого лише можна. Згодом, трохи вчитавшись, я зловив певний вайб цього роману, і він мене затягнув. І я пірнув в нього, пірнув наповну. Я не фанат таких романів, і це взагалі не мій стиль, я більше фанат детективів. Але, прочитавши цей роман, мене він якось трохи все ж зачепив і захопив. Перечитавши його до кінця, я залишився задоволеним. Він читається легко і затримує вашу увагу. Не завжди в книгах я прихильник супервеликих детальних описів, але тут вони досить органічно дивляться, і хоч деколи їх аж занадто багато, читати їх тим не менш цікаво. Хоча людям, яким таке не до душі, напевно, краще цей роман минути. В цілому, як для мене, роман «Місто» склав шикарне враження. І навіть його фіналом я залишився задоволеним, що буває досить рідко. Тому любителям української класики точно варто це перечитати. Хоча, напевно, любителі української класики вже давно його перечитали, оскільки, наскільки мені не зраджує пам'ять, його викладали навіть у школах. Тому, думаю, кому було цікаво, явно вже його, напевно, вже його точно зацінив. А хто просто зацікавився з моїх розповідей, можете хоча б спробувати, думаю, не пожалієте. Також в книзі є багато посилань на різних постатей з різних сфер життя, тодішніх часів, а також різних філософів і всяких інших цікавих нюансів. В книзі видання Фоліо дві тисячі дев'ятнадцятого року в кінці книги це все гарно описано в примітках, що мене потішило. З моєю особистою думкою, з такого, з такою книгою точно варто ознайомитися, як мінімум, а якщо захопить, то і прочитати повністю. Оцінки як такої не буде, тому що я не вмію оцінювати книги по якійсь певній шкалі. Скажу лише, що книга на всі сто заслуговує уваги. А ви читали її? Як ваші враження? Діліться зі мною своїми враженнями і відгуками в коментарях, буду радий їх усіх перечитати. А поки усім вам дякую за увагу, дякую, що слухали мій розказ. Успіхів вам усьому і хороших книг. Дякую за увагу.